Всім великий привіт ще раз, другий раз за сьогодні. Була ще в Копійочка і в Єва. Декілька позицій, все, що закінчилось, те купується, можливо, щось так, знаєте, захотілося, надихнулася. Але не можу сказати, що я зараз дуже багато всього в запаси навіть купую. Мабуть, і раніше в мене не було такої звички, а зараз тим більше. Треба догляд змінити для обличчя і треба цим зайнятися. Дуже хотіла за iHerb щось замовити, поки в них там акції цілий місяць, але катастрофічно не вистачає часу. Думаю, треба до вихідних зробити. А сьогодні показую, наприклад, Єва. Єва дає електронні чеки, я їх не забираю. Вперше ось саме такого формату Lirene Tonic. Все польською, наскільки я бачу, Power of Plants. Тобто у нас сила рослинок і зволожуючий тонік алоє. Саме такий формат в мене вперше. Хто користувався, відпишіться. Лірен в мене були, ніби непогано. Так, що ще було в Єва? А, жіночі штучки, дискріти. До речі, я дуже дякую людині, яка мені колись написала, навіщо вони вам взагалі треба, спробуйте жити без них. Реально живу зараз без них. Ну, так, для певних ситуацій, звісно, треба перестрахуватися, але в цілому ось такого упакування мені вистачить, може, навіть на півроку. Тому дякую тій людині, <laughs> яка мене надихнула. Це приємна зміна в моєму житті, чесно. Амбрела теж з цієї опери, ультрам'які вологі серветки для інтимної гігієни з молочною кислотою. Всякі ситуації трапляються, такі речі теж хай буде. Що ще в мене було в Єва? А Єва, мабуть, і все. А, ні, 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 ні. Ще були Єва масочки для обличчя. Ось вони. About. А, що у нас тут? З екстрактом канабісу та калахарської дині, альгінатна маска. Вони всі альгінатні, вони були на акціях. Далі, зволожувальна альгінатна маска з екстрактом гуави та інжиру. Їх там було багато, я взяла лише три. Альгінатна маска для обличчя з колагеном та опунцією. Альгінатні люблю. Тут головне все зробити правильно, по інструкції, щоб була правильна однорідна маса, яка потім легко знімається. Можна трішечки, звісно, приборщити з водичкою, тоді нічого не вийде, або навпаки. І вони дуже дієві. Вони мені взагалі альгінатні маски я маю на увазі, а саме About буде в мене вперше в моєму догляді. Так, шкода, але чеку ж немає. Ну, десь щось я віддала до трьохсот гривень, здається, за весь ось цей набірчик. Так, все інше це, мабуть, копієчка. Помітила знову Грюнвальд. Мені подобається і економність, і сам засіб. два літри був на акціях сьогодні, тому теж схопила. Далі зубна паста в копійочка. Тут ціни я вам зможу сказати. Aquafresh ем, потрійна, потрійний захист, аж сто двадцять п'ять мілілітрів, теж були на акції. Я вже буду трішки так рандомно. Е, що ще було?
Все інше харчове, мабуть. Угу. Все інше харчове. Ось помітила теж у них чай Мономах. Тисяча одна ніч, колись брала в А Т Б, ніби непоганий чай. Ще ось помітила Millennium Very Very Peri. Тут у нас молочний шоколад, і я бачу і горішки, і цитрус або цедра. Саме такий, здається, не куштувала. Ще я помітила в них, ну нічого корисного, бачите? Long Chips, такі з бекончиком. Не знаю, ніколи не куштувала, така приваблива рожева. Ой-ой-ой, зараз порушу. Ем, пачечка, так, і що ще? А, і дві халви. Це теж щось таке в стіках новеньке саме. І в такому форматі, і саме з копієчки я ще не купувала. Ось уже бачу, зламала, поки несла. Халва. Зручний формат. І ще була в Аврора, але там, як завжди, мені чомусь наша Аврора ну зовсім не подобається. От я думала, в нас А Т Б такий, що вже знаєш весь асортимент і вже просто не знаєш, що купити. В Аврора в мене відразу таке. Тобто, якщо в А Т Б я ще ходила певний час, там те спробувала, те, то в Аврорі відразу заходжу, нічого не можу купити. Ну, такі якісь, можливо, побутові речі. У нас дуже там мало асортименту, дуже. Я не знаю, дівчатка показують, скільки в них, то в нас, мені <laughs> здається, що просто навіть не те, що там одна четверта. Але для котиків ось знайшла теж акційний брід. Так, а з чим він тут? З курочкою, бачу, з курочкою, котика, пам'ятаю, котоферма вже ціла. <laughs> І щось на касі взяла, у мене є кому дати такі смаколики, чупа-чупс з полуничкою ось такі. Так, ну що по цінам? Тут трішки можу сказати. Єва ні, а от копієчка вам скажу. Так. Гель для прання шістдесят дев'ять дев'яносто за два літри. Я ж кажу, дуже приємно. Він нормальний, він для таких не дуже забруднених речей абсолютно нормальний. А, халва. Так понаписують, все одним словом, скорочено. двадцять один вісімдесят. І не розумію, чи це одна, чи це дві. Ну, добре. Чай Мономах двадцять сім дев'яносто, чіпси довгі тридцять чотири дев'яносто, вони були акційні точно. Зубна паста п'ятдесят чотири дев'яносто, все дев'яносто, ви помітили? І шоколад Міленіум двадцять чотири дев'яносто, всього копієчка двісті тридцять три. А що у нас Аврора каже? Ем, так, гумка та жувальна за дев'ятнадцять, а для котиків І знову ж таки, от або це я щось не додивилася, там же ж було написано, що це акція. І було написано, чи чотирнадцять, чи п'ятнадцять гривень. Чи це я не додивилась знов з якого числа. В чекові бачу двадцять дев'ять, я б їх не брала за двадцять дев'ять. Та це жах. Напишіть мені, що з цінниками в Аврорі. Це мене вже не вперше. На ціннику ніби навіть і дату я перевірила. З такого-то по такого, по таке число. Точно пам'ятаю, чи чотирнадцять, чи п'ятнадцять, а в чекові двадцять дев'ять. Це або я, або вони. Ну, я часто чую, коли там буває зайду щось, буквально якусь одну позицію, і всі кажуть, а там інша ціна, от хтось стоїть переді мною в черзі. Я б їх не брала за двадцять дев'ять. Це дуже дорогий. В А Т Б я взяла <laughs> за чотирнадцять. Ну, як завжди. Тому я Аврору і не люблю. <laughs> От бачите, як не склалось, то не склалось. Але ж у кожного по-різному. Все, всім дякую за перегляд. Пишіть, що у вас відбувається в цих магазинчиках, що з цього користували. Обов'язково перечитаю всі ваші коментарі. Дякую, гарного дня!